Отже, стосовно розмови між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом та українським лідером Володимиром Зеленським, попередньо, начебто, маємо домовленість про те, що будуть поновлені поставки патріотів, ракет до патріотів та іншого озброєння. З чого можна зробити висновок, що призупинка постачання цієї зброї аж ніяк не була у тому, що ці ракети є дефіцитними у Сполучених Штатів. Адже якщо припустити, що вони є дефіцитними і їх треба зберегти для себе, то як же тоді їх можна постачати Україні? Чи справедлива така теза і чому постачання відновлюється?
<clears throat> Ваша логіка бездоганна. Саме тому ми не повинні її вживати в розмовах з американською стороною. Бо тоді вийде, що вони нас обманюють. <clears throat> А бачите, і європейці, та й наша українська сторона останнім часом з Трампом розмовляємо так, щоб дати йому можливість сказати, що він таки був правий в усьому. <clears throat> А це якась прикра невдача, непорозуміння. Насправді, зрозуміло, що не настала та критична мить, коли в Сполучених Штатах нічого не залишається, вороги нападуть, <clears throat> і ця країна буде подолана. Ні. Запасів достатньо. Рішення було прийнято, безперечно, для того, щоб задовольнити інтереси чи апетити <clears throat> тих кіл в оточенні Трампа, які вважають Україну зайвою складовою в цьому світовому ладі, і яким абсолютно байдуже, що там буде з нею, з нами, з усіма. <clears throat> Такі кола є. Ми про них вже багато говорили і говорять про це в світовому ефірі. Так, це міністр оборони, так, це його підлеглі, так, це ті політики, які їх висували свого часу на ці посади, які їх зараз підтримують. Чи сам Трамп так думає? У мене сумнів, що він про це думає. Він багато чого доручає своєму оточенню і каже, мені потрібен результат. Як ви досягнете цього результату, це ваші проблеми. Якщо ви не досягнете цього результату, то, відповідно, вас замінять. І ось цей ексцес виконавця, як на мене, ми й бачимо. Результату хочуть досягнути найбільш простим, як їм здається, способом. Перекрити Україні кисень, хай вона страждає, хай вона вимушено погодиться на умови Російської Федерації.
На щастя, по-перше, ми твердо відкидаємо такі варіанти, і це робиться і в формі виступів нашого президента, на членів уряду, міністра оборони, міністра закордонних справ, але також і у формі опору наших Збройних сил і нашого суспільства. Всі опити громадської думки показують, що настроїв підняти лапки і здаватися Путіну в Україні немає. Ні в масі, ні зокрема, ні в Збройних силах, повторюю, ні в суспільстві. І саме це є перший основний фактор, який змушує Трампа ухилятися від прямої відмови і починати думати, як можна, у всякому разі, якщо не врятувати Україну, то якоюсь частиною їй допомогти. Але я би звернув увагу на ще один фактор. Крім розмови з президентом Зеленським, у Трампа була розмова з Мелоні, у Трампа була розмова з Макроном, і ці люди, і, може, ті інші, яких ми не знаємо, і які йому теж телефонували, ми знаємо, що пробували це зробити ряд сенаторів і конгресменів, вони всі говорять йому одне і те ж. Ми не можемо кидати Україну, тому що це шкодить нашій національній безпеці. І вони доводять це, як це прямолінійно, безпосередньо шкодить національній безпеці США. Ось ці два фактори, повторюю, наша цільність і рішучість української сторони з одного боку, і з другого боку, безперечний і добре зорганізований тиск Європи. До речі, згадуючи, хто говорив з Трампом, я забув про Рютте. Він знову в характерній для нього дуже оптичній манері закликає Трампа не баритися, включати санкції і припинити ігри з наданням Україні зброї.
Якщо продовжувати розмову спілкування між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським, то обидва президенти заявили, що це були хороші розмови. Трамп сказав, що він дуже задоволений цією розмовою, дуже задоволений спілкуванням із президентом Зеленським, на відміну від телефонної розмови із так званим президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Якщо припустити, що ми продовжуємо свою дипломатичну і геополітичну лінію, то чи міг у цьому контексті президент Зеленський сказати щось нове президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу, аби Дональд Трамп був задоволений цією розмовою? Адже не може ж бути людина бути задоволеною тим, що вона вже і так знає.
Ми за особами, мається на увазі керівник України, мається на увазі кремлівська мафія. За особами ми трошки забуваємо про сутність.
Угу.
Яке значення має для Сполучених Штатів Америки Російська Федерація? Величезне. Це велика країна з хорошими ресурсами, з неосвоєними економічними можливостями і географічними. І все це хтось має освоювати, тому що русські, як показала нещодавня історія, не спроможні це робити. Всі автомобільні заводи, які там є, зараз позакривалися, вони німецькі або французькі, а всі серйозні виробництва там, які теж значною мірою зараз позакривалися, вони або американські, або китайські, та й гроші вони виводять, власники цього всього добра виводять за кордон. Отже, у Сполучених Штатів, конкретно у Трампа, у того Трампа, який хотів колись побудувати Трамп Тауер в Москві, у цього Трампа і в осіб економічних, фінансових керівників, які за його спиною, у них в голові ця мрія освоїти цю Російську Федерацію. Немає в світі зараз вільних і багатих земель такого масштабу, які би могли потенційно давати такий прибуток. Україна в цьому сенсі незначний, не маленький шматочок Європи. І вона разом з Європою і має своє майбутнє. І отже, Сполучені Штати до цього ставляться, ну, я би сказав так, як до третьорядної, якщо не більше, теми. Тому звідси і небажання Сполучених Штатів посваритися серйозно з Російською Федерацією, тому що в цьому випадку Російська Федерація повністю ляже під Китай. Що, власне, відбувається зараз в м'якому темпі, і що, в принципі, як уявляється, в Кремлі бачать за кращий варіант. Але далі торгуються з Сполученими Штатами, заманюють їх якимись проектами, якимись своїми родовищами. Звідси ось ця невизначеність Трампа, звідси ось ця дуальність американської політики. Конгресмени, сенатори мало не в один голос кричать: допомагайте Україні, рятуйте її, Європа наш союзник, а десь там великі капітали дбають про те, щоб реально розриву з Москвою не сталося. Ми, на жаль, в цій ситуації посередині. І чи можемо ми щось сказати Трампові, що він розчулився? Більше, ніж сказала наша кореспондентка Мирослава Пеца, коли, мало не плачучи, розповідала Трампові на саміті в Гаазі, що чоловік її на фронті, а вона з дітьми у вигнанні у Варшаві, вимушено. Більше, ніж це, навряд чи хто скаже президенту Трампу. Чи здатний він оцінити це вище, ніж меркантильні інтереси його особисті і його компанії, складно сказати. Навряд.
Що ж, пане Андрію, я вам дякую, що ви сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за цікаву розмову. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Андрій Веселовський, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України. Обговорювали розмову двох лідерів: президента Сполучених Штатів та лідера України Володимира Зеленського. Дякую.